Літосферні плити та їх рухи виконав учень одинадцятого А класу Козенко Артур. В відео ми розглянемо, як рухаються літосферні плити, наслідки руху плит, як утворилися материки та океани, та розглянемо гіпотезу дрейфу материків Альфреда Вегенера. Ключові слова у відео: літосферна плита, астеносфера, рифт, океанічний жолоб, серединно-океанічний хребет, Пангея, Панталаса та дрейф материків. Літосферні плити рухаються як горизонтально, ніби пливуть на два-сім сантиметрів зміщуються на рік, так і вертикально, але це вже менш помітно. Види взаємодії плит – це зіткнення, розходження та ковзання. Розглянемо тепер ландшафтні наслідки зіткнення та розходження плит. При зіткненні одна плита занурюється під іншу. Якщо стикається материк з материком, утворюються гори, океан з океаном утворюються океанічні жолоби, океан і материк, і жолоби, і гори. При розходженні плит мантійна речовина піднімається вгору, якщо це було два материка, то утворюється рифт, а якщо океани, утворюється серединно-океанічний хребет. Коли літосферні плити ковзають одна повз одну, значних руйнувань країв плит не відбувається, проте саме такі взаємодії часто стають причиною сильних землетрусів. Також у цих зонах можуть відбуватися виверження вулканів. Тому ковзання плит – це не лише рух земної кори, а й чинник, що безпосередньо впливає на життя людей і формування рельєфу нашої планети. Колись поверхня Землі формувалась внаслідок вулканічної активності. Охолоджена магма утворювала материки й океани. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Альфред Вегенер запропонував гіпотезу, що колись існував єдиний материк Пангея, оточений океаном Панталаса. З часом Пангея розкололась на Лавразію і Гондвану, з яких згодом сформувалися сучасні материки. Це і є гіпотеза Вегенера. Тепер декілька питань для перевірки себе. Які є основні типи рухів літосферних плит? Що утворюється при зіткненні материкових плит? Як виникають серединно-океанічні хребти? Що таке Пангея? І хто висунув гіпотезу дрейфу материків? Отже, ми дізнались, що рухи літосферних плит – це повільні, але надзвичайно потужні процеси, які формують вигляд нашої планети. Саме завдяки їм виникають гори, океанічні жолоби, рифти, а також відбуваються землетруси та виверження вулканів. Гіпотеза Вегенера допомогла вченим зрозуміти, що колись материки були єдиним цілим, і сьогодні вона є основою сучасної теорії тектоніки плит. Дякую за увагу!